Доброго ранку, друзі! Гарного всім дня і позитивних людей вам на путі. Сьогодні мав би бути радісний день. 21 вересня у нас в селі храмове свято. Але мені не до свята. Ну, взагалі зараз мало хто вже святкує так, як святкували раніше. В цей день, 6 років назад, було весілля мого сина. Стараюсь себе опанувати, щоб не плакати, знаєте, вже наплакалася зранку. І нічого в мене не виходить з цим. Який був радісний, святковий день. І ніхто навіть не міг подумати, що через 6 років в цей день буду так тяжко плакати. І не тільки я. Хочу показати вам трішки фото. Це таке сімейне фото, яке висить у мене в кімнаті, де я сплю. Я з чоловіком і наші діти щасливі. Я покажу вам зараз. Це теж фото вони мені наробили. Фото я начіпляла в себе в кімнаті. Зараз вилізу на кровать, ще покажу, бо не можу достати. І ще одне фото. Моя донька з дитинкою, теж наречені, і зять. Всі були щасливі, всі були задоволені. І ще в мене є така пам'ятна фотографія. Мої батьки і теж наречені. Тато, на жаль, покійний, мама ще жива. Тато помер, весілля було у вересні, він помер 6 червня. Боже, у нас так все червень. Червень — це страшне. Практично через рік після весілля. В нього щось зробилось з оком. Дивіться, бачите, не відкривалося. А потім там була пухлина в мозгу, ну, не з приємних теж ситуація. А тут фото, як два голуба закоханих, щасливих, з мріями в майбутнє.
І через 6 років ми маємо таку страшну, страшну біду. Фото з чорною лентою. Все тільки вже в спогадах і в сльозах. Це фото, де Варюшці річок. Така крихітка геть не понімає. І ніхто не понімає, що буде така біда. Всі щасливі. Щасливі і задоволені. Отак живемо і не знаємо, що нас чекає завтра. Ну що, друзі, розкажу трішки про сина. Коротенько. Який він в мене був. В дитинстві був, можна сказати, ну, якщо можна сказати, неслухняний. Ну, не знаю наскільки. Ми ж всі хочемо, щоб наші діти були, все сказали, і вони зробили. Ну, так не буває. Він був дуже любопитний. Поламався телевізор. Чоловік: «Славік, ти ліз до телевізора?» Ні, не ліз. Чоловік повіз ремонтувати, а йому мастер каже: «Тут уже хтось побував». Приїжджає, каже: «Славік, чого ти не кажеш правду? Чого ти не казав, що ти був?» «Бо я ж туди нічого не зачіпав, я лиш подивився». І знаєте, і ця любопитність в нього видно, він все міг зробити. Він за що не брався, все в нього виходило. Поламався в мене пилосос, з двох зробив одне. Що в мене де не поламається, все Славік, все зробить, все справить, все відремонтує. Закінчив 11 класів. Поступив в Драгоманова. Професія фізичне виховання та здоров'я людини. У мене в Драгоманова в Києві в університеті і донька вчилася, вона вчитель хімії і біології, а син фізичне виховання та здоров'я людини. Ну, ясно, після навчання в 23 роки женився. Вони з дружиною однолітки. І яка він не працював по спеціальності, яка ж там зарплата? Треба працювати, сім'ю, щоб мати за що жити. І пішов він робити на ВІЯР, Київську меблеву фабрику. Все, там в нього все теж получалося. Все він на хорошому щиту був.
І отака то була життя. Началася війна, до війни вони знімали квартиру. Началася війна, переїхали жити до сватів. І свати живуть там за Калинівкою. Київ там за Калинівкою. Бровари, Калинівка. Він їздив на роботу машиною постійно. Народилася Варюшка. Це вже як вони перейшли жити, то народилася Варюшка. Вже в сватів вдома. І все мені казав: «Мамо, не переживай. Не переживай, все буде добре». Та чого ти переживаєш? Ти ж знаєш, який я в тебе, каже, молодець. Ну, так підшуткував над собою. А материнське серце завжди переживало і завжди просило Бога, щоб зберіг життя. І завжди, завжди, друзі, кажу: «Боженько, кажу, чого ж ти мене не почув? Я молилась і просила, а ти мене не почув». Це фото з першого класу. І в дитинстві він був більше мамин, як папин. Чоловік завжди на нього казав, шуткував: «Мамій». Він трошки ображався, але він був дійсно мамин. Був такий випадок теж з дитинства. Було День Святого Миколая. Але чоловік працював в Києві завжди по заробітках. Донька вже навчалася. У мене з сином і з донькою почти 6 років різниці. Донька вже навчалася. А він такий був, я знаю, років 12, 10. І тут День Святого Миколая, і він знає, що під подушку кладуть подарунки. Серед ночі чую, хтось по хаті ходить. Вдвох. «Славік, це ти? Славік, це ти?» Тиша. Я телефоном присвітила. Нікого не бачу. Думаю: «Боже, може, де миша яка залізла, щось, наче десь шурупає чимось». Я не знаю, як я встала, світ включила, а воно, бідне, сховалося у мене за кроватю збоку. Хотів мені під подушку покласти банан, розплакався. Він більше злякався, як я. Розплакався. Чого таке так чутко спиш, що все чуєш? Ну, отакий був добрий Не можу себе опанувати. Був добрий, ніколи не ображався. Ніколи не повисив до мене тон в голосі. Ніколи, щоб крикнув якось так, як є, щось там. Ніколи, ніколи. І я знаю, що він курив. Я знаю, невістка казала, що курив. Я з ним на цю тему говорила. І ви знаєте, а він мені так і не зізнався. Так і цю тайну забрав з собою. Отаке, друзі, получилось у мене сьогодні сумне відео. Я вам вчора обіцяла, що буде сумне. Сьогодні буде сумне. Зараз вам змонтую, скину і десь поїду заспокоїтись. Поїду на природу куди. Ну, як на природу? Візьму мішечок, візьму відерце, може, якийсь хвощ знайду, може, якусь шипшину десь порву, пропливу лодкою, поспілкуюся з природою та й трішки заспокоюся. Сьогодні свято, нічого такого вдома не буду робити. До людей гості приходять, а мені не до гостей. Дякую вам всі, друзі, дякую. Щиро, щиро дякую за таку душевну теплоту вашої підтримки. Які ви щирі! Хай вас Бог береже і дає вам сил жити далі, і мені теж сили. Сили нам треба всім і миру. Будьте здорові та Богом хранимі. Можливо, і вас візьму з собою. Познімаю, де я буду там бродити.